Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед CROSS XC. Може бути на 26 колесах, на 27,5 колесах і на 29 колесах. Є різні забарвлення, всі забарвлення зможете подивитися на сайті. Для прикладу ми поставили велосипед на 26 колесах. Так він називається XC2621. Відповідно, 27 буде називатися XC2721 і 29 XC2921. Так виглядає рама, можна встановити багажник. Також є відповідні бонки для встановлення фляготримача. Троси йдуть ззовні рами. Це був 26-й, 29-й аналогічний. Також є бонки під багажник. По обладнанню. Рульовий винос тут алюмінієвий на 4 болта, кермо стальне. Також ми бачимо алюмінієві гальмівні ручки, манетки Shimano 3х7 і м'які гумові гріпси. Вилка стальна, але з алюмінієвою короною, з регулюванням жорсткості та локаутом. Так виглядає вилка. Покришки тут шириною 2,10, в незалежності від діаметру. Вони з універсальним протектором. Обода подвійні алюмінієві. Втулка стальна. І ми бачимо дискові механічні гальма. Розмір ротора і переднього, і заднього по 160 мм. Такі ж самі втулки і гальма. Ведуча пара. Тут провіл на 3 зірки 24, 34, 42. Стандартна кількість зубів в зірках. Передній перемикач Shimano Tourney TZ. І каретка тут під квадрат, картридж на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney TZ і трещітка на 7 зірок Shimano. Так виглядає задня гальма.
Так виглядає це на 29-ки. Так буде і на 27 колесах. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. І таке доволі широке, пухле сидіння, брендоване під крос. Придбати даний велосипед зможете у нас на сайті безкоштовною доставкою по Україні новою поштою, наложеним платежем або оплатою частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.